Мої вітання. Ви дивитеся Кременчуцькі новини. У школах Кременчука пролунали останні дзвінки. Крюківські школи розжилися сучасними спорткомплексами, а комунальні підприємства готуються до щорічного технічного огляду. Про це та інше сьогодні у випуску. Розпочинаємо. Сьогодні у всіх кременчуцьких школах відбулися урочисті лінійки. На шкільне свято завітали колишні випускники, друзі, батьки та поважні гості. Міський голова Олег Бабаєв побував на урочистостях у гімназії номер 5, а нардеп Юрій Шаповалов у спеціалізованій школі з поглибленим вивченням англійської мови номер 10. Незважаючи на посади, найвищий статус у обох – батьківство, тож і посадовці з'явилися на святі тих шкіл, де навчаються їхні діти.
Піднесено схвильований настрій у всіх, хто зібрався на подвір'ї гімназії номер 5 імені Тараса Шевченка. Шкільна родина зустрічає незвично зніяковілих одинадцятикласників. Внесений державний прапор та гімн України засвідчують урочистість моменту, а слова шкільного гімну прискорюють серцебиття не лише випускників.
Сегодня особенно волнительные минуты для выпускников. Дорогие ребята, я желаю вам найти свое место в жизни. Мы ждем вас в нашем городе. Мы хотим, чтобы наш город был самым комфортным, самым красивым и лучшим в Украине.
Мудрості Божого благословіння на многі літа побажав випускникам та усім учасникам зібрання настоятель Свято-Миколаївського собору Володимир Макогон. А перша вчителька дякувала за те, що свого часу доля звела її з такими учнями.
Пам'ятайте, що ми вас любимо, що ми вас шануємо і завжди чекаємо у стінах нашої рідної школи. Хай доля буде ваша щасливою.
Звеселили ж усіх безпосередні першокласники.
А дівчата випускниці, як з журналу мод зійшли, краще, ніж у нашій школі, ви попробуйте знайти. Вам бажає перший клас добру путь і в добрий час.
Зворушливо дякували випускники, адміністрації гімназії, класним керівникам та учителям і своїм батькам.
Ви справді стали для нас другими матерями. Низький, низький уклін вам за материнську любов.
Ви вчили нас не тільки наукам, а й чесності, доброті, справедливості, вчили нас бути людьми.
І найголовніше, що ви власним прикладом, своїм ставленням до оточуючих вас людей дали нам неоціненні уроки добра і любові.
Окрема подяка міському голові Олегу Бабаєву. Хореографічна композиція нагадала гімназистам про веселі шкільні перерви, а глибока і чиста дзвінкова пісня прозвучала для випускників в останній раз. Традиційний випускний вальс змінив запальний рок-н-рол, тож шкільне подвір'я перетворилося на справжній стартовий майданц.
Святкове піднесення панувало і в так званій англійській школі. Урочисте зібрання відкриває парад випускників – розумних, завзятих, веселих і яскравих особистостей. Серед почесних гостей дружної шкільної родини відомі в Кременчуці особи. Нардеп Юрій Шаповалов сьогодні ще й батько доньки випускниці.
Я хочу вам пожелать дерзать, в любой момент не бояться ошибиться. И вы обязательно найдете свой истинный, настоящий, правильный путь.
Чисельні вітання, квіти та подарунки і символічні дзвіночки на пам'ять випускникам про останній шкільний дзвінок. Родзинки свята, закладання зірки на алеї шкільної слави та передача символу знань і шкільних традицій. Хвилюючий вальс завершує урочистості. Випускники поспішають на свій останній шкільний урок. Шкільне подвір'я забуяло цвітом, яка щаслива і тривожна мить.
Синій вечір заплітає школа, дзвоника останні позивні.
Так розпочалося свято останнього дзвоника у 12-й школі. Добрим другом цієї школи є народний депутат Костянтин Жеваго. Тож і цього разу школа не залишилася без приємного і корисного сюрпризу.
Разрешите мне от имени народного депутата Украины Константина Жеваго поздравить вас с этим замечательным праздником. Хочется пожелать выпускникам, чтобы вы вступили в те учебные заведения, которые вы хотите, чтобы вы получили профессию, которая станет смыслом вашей жизни. Вам есть кем гордиться, вам есть к чему стремиться. Очень приятно, что так много талантливых детей учатся в вашей школе. В прошлом году Константин Жеваго поставил в столовой школы фильтры для воды. А сегодня он передает сертификат на ноутбук для методического кабинета.
Сьогодні безліч кульок злетіли у небо над Кременчуком з рук випускників. Нехай же їхні мрії і наші сподівання на кременчуцьку юнь обов'язково справдяться.
Крюківський вагонобудівний завод на свято останнього дзвоника подарував трьом школам правобережжя нові спорткомплекси. Відтепер школи 23, 29 та школа-інтернат імені Макаренка мають сучасні тренажери під відкритим небом на двох майданчиках – динамічному та статичному. Оцінив якість подарунку наш кореспондент Дмитро Демиденко.
Плануванням майданчику, його асфальтуванням, закладенням фундаменту та встановленням тренажерів займалися спеціалісти Крюківського вагонобудівного заводу. На цих шести тренажерах можна отримати навантаження на будь-яку групу м'язів. Тож цей майданчик, безумовно, стане у пригоді для любителів здорового способу життя. Голова спостережної ради ПАТ «Крюківський вагонобудівний завод» Володимир Приходько розповів, що ідея облаштувати школи району спортивними майданчиками виникла ще у минулому році. Оглянувши матеріально-технічну базу навчальних закладів, вагонники пересвідчилися – саме стендового обладнання і не вистачає.
Тому на заводі вивчили досвід, налагодили проєктування та отримали сертифікат на виробництво спортивних майданчиків. І це тільки початок втілення у життя благодійного проєкту, який передбачає обладнання упродовж 2013-2015 років шкіл Крюківського району спортивними майданчиками з тренажерами.
Мы создали динамические стендовые площадки, статические стендовые площадки. Это где-то порядка двух десятков стендов общей сложностью. И монтируем. А вся программа нам обойдется порядка 6 миллионов гривен, если иметь в виду школы Крюковского района.
Свіжо пофарбовані, сучасні, зручні тренажери відтепер на подвір'ях 23-ї, 29-ї шкіл та школи-інтернату імені Макаренка. Та головне не зовнішній вигляд, а те, що за твердженнями фахівців ці тренажери безпечні для дітей.
Эти тренажеры самые безопасные, так как они даже показали, они стоят, находятся, этот же комплект, ну, такие самые комплекты находятся практически по всему городу. Практически по всем школам Автозаводского района, которые мы проезжали, Парк Мира, то никакого травматизма они не наносили и никаких случаев травматизма не зафиксировано.
Володимир Приходько привітав випускників 29-ї школи зі святом останнього дзвоника. Пообіцяв і надалі підтримувати зв'язок із навчальним закладом, а також побував і в школі-інтернаті імені Макаренка.
Комунальні підприємства готуються до щорічного технічного огляду. Двомісячник чистоти та благоустрою завершився. Після тривалого прибирання міста комунальники заходилися наводити лад у своїй техніці. Точна дата техогляду ще не визначена, це можуть бути і останні числа травня або ж початок червня. З погляду на це у комунальників залишається не так вже й багато часу на підготовку. Серед всіх комунальних підприємств Кременчука найбільший автопарк спецтехніки у КТП 1628, тож наш кореспондент Тетяна Андрієва побувала на підприємстві і дізналася, як там готуються до техогляду.
Техніку комунальних підприємств готують до весняного огляду міським головою Олегом Бабаєвим. Очільник Кременчука приділяє значну увагу як привабливому зовнішньому вигляду техніки, так і її справному технічному стану. За його словами, техніка, яка забезпечує чистоту у місті, не може бути брудною та недоглянутою. На прикладі КТП 1628 ми вирішили ознайомитися із підготовчим процесом, перш ніж всю відремонтовану і пофарбовану спецтехніку для огляду вишикують рівненькими рядами на подвір'ї. Спочатку, як говорить заступник директора КТП 1628 Сергій Шиян, виконується діагностика автомобіля. А саме, перевіряється, чи потрібен ремонт ходової частини, систем управління і гальмування, з'ясовується об'єм робіт, необхідний для підготовки автівки до фарбування. Якщо є така можливість, вузли і запчастини спецтехніки ремонтують на підприємстві власними силами, якщо ж ні, виконується заміна на нові. На зварювальному посту ремонтують кузови і кабіни сміттєвозів. Тут же виконується підготовка автомобілів до фарбування. Всі нерівності і шви зачищаються. Після цього автівку ретельно миють, і вона допускається до фарбування. Фарба має сохнути на автомобілі майже добу, але це ще не останній етап. Тільки коли всі логотипи і попереджувальні написи на кузовах і кабінах будуть відновлені, можна вважати автомобіль технічно справним і готовим до огляду.
Общее количество автомобилей, предъявляемых на осмотр, 59 единиц. На данный момент подготовлено 41 единица. И тракторов, и механизмов 14 единиц имеется, подготовлено на данный момент 3.
У Кременчуці зловмисники спробували обікрасти кіоск, та їх затримала міліція. Минулої доби працівники батальйону ППС та приватної охорони затримали на гарячому двох кременчужан. На пульт приватної охорони надійшов сигнал, що в одному з кіосків на вулиці Київській скоєно крадіжку. На виклик приїхала охорона і міліція і затримала юнаків 17 і 20 років. Хлопці за попередньою змовою виламали двері до кіоска і проникли всередину, брали все, що душі заманеться.
В даний час відомо те, що викрали три мобільних телефони, касу, яка була в магазині, гроші, це близько 300 гривень. Окрім цього, продукти харчування, напої, каву і ті речі, що можна було з собою просто понести. На даний час дані речі вилучено, вилучено також засоби, якими скривалися двері. Обоє хлопців на даний час дають покази слідчим автозаводського райвідділу по факту відкритого провадження за статтею 185 частиною 3. Крадіжка з проникненням до житла. На даний час даним хлопцям загрожує позбавлення волі від 3 до 6 років.
У міліції повідомляють, що один із затриманих, а саме 20-річний кременчужанин, вже має судимість за подібні злочини. Тепер термін його перебування за ґратами буде подовжено. І повертаючись до теми шкільної, чи пам'ятають свій останній дзвоник кременчужани, як часто спілкуються після школи колишні однокласники та що бажають нинішнім випускникам в нашому наступному сюжеті?
Сьогодні був останній навчальний день за шкільною партою. По всій країні пролунав шкільний дзвоник. Востаннє для випускників 2013. Минатимуть роки, але цей день пам'ятатиметься завжди. Які подробиці свого свята останнього дзвонику згадують кременчужани?
Запомнилась, во-первых, какой-то радостью. Потом торжественно было. Я в 20-й школе как раз училась, заканчивала. И, конечно же, своими учителями, которые утопали в море цветов.
Подарили ложку, на которой было написано деревянной: «Как потопаешь, так и полопаешь». Вот кто как потопал, тот так теперь и лопает.
Банты белые, ты помнишь, фартухи?
Была радость, в конце концов, покинуть эти стены, но все же теперь сожаление об этом есть. Школа – это золотые годы.
Драка большая была в парке, а милиции не было.
Мы в этот день гуляли. Все дружно вместе отдыхали на аттракционах.
Но было очень грустно прощаться со школой и вступать во взрослую жизнь.
Сьогоднішні випускники свято вірять, зустрічатися з однокласниками будуть.
Це моя друга родина, і я завжди буду хотіти з ними зустрітися і завжди буду шукати вдалу мить для цього.
Я просто уверена, что мы будем общаться. Во-первых, у нас настолько дружный класс, все друг за дружкой, мы всегда друг друга поддерживаем.
Регулярно будем устраивать встречи выпускников.
Станет нашей традицией видеться чаще, встречаться.
Є дуже багато там соціальних мереж, через які можна спілкуватися.
Клас у нас дружній, і зустрічатися будемо дуже часто.
А чи насправді зустрічаються колишні друзі після закінчення школи?
По городу вообще вижу всех. А чтобы зустрічаться в школе, никак не зустрічалась.
Конечно, регулярно. Последний вот раз в том году, летом, как раз было 30 лет, как мы закончили школу.
Очень рады всегда друг друга видеть. Если пропускает кто-то, то, конечно, все переживают, потому что, ну, очень интересно, как был прожит год друзей.
Лет 5 не встречались уже. А вообще, да, ну уже ж у всех семьи, дети, внуки уже, между прочим, есть. Мгм.
Встречаемся просто, созваниваемся.
Очень много поступило в разные учебные заведения высшие по другим городам, поэтому не очень сейчас часто встречаемся, к сожалению.
Останнім дзвоником школи проводжають випускників у доросле життя. Попереду нові кроки, нові успіхи, нові перемоги. Сьогодні звідусіль лунають настанови та добрі побажання для винуватців свята.
Украина прежде всего должна быть процветающим государством, а дети, как всегда говорят, наше будущее. Так как вот наши дети заканчивают школу, они начнут продвигать вперед нашу страну. И кто-нибудь из них в будущем станет или премьер-министром, или президентом.
Стараться воплотить свои желания в жизнь, никогда не стесняться.
Чтобы у них была цель, и они ее добились.
Чтобы они определились сами с выбором, не родители за них, а они сами.
Прежде всего удачи и мудрых решений.
Чтобы сделали правильный выбор, чтобы поступили туда, куда хочется, а не туда, куда есть возможность.
Пожелание одно только. Как сказал капитан Врунгель, как вы свою лодку назовете, так она и поплывет. Так вот, пусть их лодка всегда называется «Победа».
І про погоду. Цієї суботи погода суттєво не зміниться. За інформацією Полтавського гідрометеоцентру, 25 травня так само варто очікувати короткочасних дощів з грозами і поривами шквального вітру. Сильної спеки синоптики не обіцяють, вночі до 17, вдень до 26 градусів тепла. Таким був інформаційний тиждень. Уже з понеділка Кременчуцькі новини інформуватимуть вас про події з життя Кременчука. Побачимося в ефірі. Щасти!